Начал.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Є пропозиція розпочати засідання нашої комісії, постійної комісії з питань прав людини,законності і правопорядку, регламенту, депутатської діяльності та етики. Хто за? Одноголосно. <clears throat> Значить, на порядку денному сьогодні у нас чотири питання. Починаємо з першого питання. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування селищному голові Губиниської селищної ради Єрьоменку Петру Володимировичу. Доповідач спеціаліст першої категорії відділу загальної організаційної та інформаційної роботи Єсін Любов Дмитрівна. Будь ласка.
Шановні колеги, ви всі, звичайно, знаєте, що працівники, які приходять на службу в органи місцевого самоврядування, їм присвоюється згідно посади категорія, і в кожній категорії по три ранги. І, звичайно ж, як немає стажу роботи в органах місцевого або на державній службі, їм присвоюється категорія згідно посади, а ранг самий нижчий. Через 2 роки піднімають трошки, і ще через два послідній ставлять їм самий вищий ранг. Ну і в нас дослужилися і голова, і секретар до вищих рангів. І проект рішення. Відповідно до наказу Головного управління Державної служби України від 28.03.2005 року номер 72 про присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування, Закону України про місцеве самоврядування, статей 14 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабінету міністрів України від 9.03.2006 року номер 268 про упорядкування структури умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів зі змінами та доповненнями та за успішне відпрацювання 2 років на займаній посаді Губиниської селищної ради присвоїти Єрьоменку Петру Володимировичу, голові Губиниської селищної ради, сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах четвертої категорії посад. Відділу бухгалтерського обліку та звітності робити відповідні нарахування заробітної плати згідно чинного законодавства з урахуванням пункту 1 даного рішення. Спеціалісту першої категорії відділу загальної організаційної та інформаційної роботи здійснити відповідний запис в трудову книжку. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини,законності і правопорядку, регламенту, депутатської етики, діяльності Губиниської селищної ради.
Питання нема? Ні. Значить, виносимо на голосування <clears throat> питання про хто за присвоєння чергового рангу посадової особи селищному голові селищної ради Єрьоменко Петру Володимировичу. Одноголосно. Переходимо до другого питання. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування секретарю Губиниської селищної ради Педан Анастасії Володимирівні. Доповідач теж тут є Любов Дмитрівна.
Присвоїти Педан Анастасії Володимирівні, секретарю Губиниської селищної ради, черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад з 5 грудня 2024 року. Відділу бухгалтерського обліку та звітності робити відповідні нарахування згідно до пункту першого цього рішення, спеціалісту першої категорії здійснити відповідний запис у трудову книжку і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини,законності і правопорядку, регламенту, депутатської діяльності і етики Губиниської селищної ради.
Запитання теж немає? Ясно. Виносимо на голосування друге питання. Хто за присвоєння чергового рангу посадової особи секретарю Губиниської селищної ради Педан Анастасії Володимирівні? Одноголосно. Переходимо до третього питання. Про затвердження плану роботи Губиниської селищної ради на 2025 рік.
Дякую. Ми в грудні місяці щорічно затверджуємо план роботи на наступний рік. Пропонується затвердити план роботи на 2025 рік. Рекомендований план роботи, який може змінюватися. Змінювати ми можемо їх за рекомендаціями постійних комісій і дотримуватися цього орієнтовного плану. Орієнтовний план такий: про виконання селищного бюджету, розгляд земельних питань, про внесення змін до селищного бюджету, про затвердження місцевих податків та зборів, якщо необхідно буде, і також про затвердження плану діяльності з питань підготовки проєктів регуляторних актів. Наразі під час воєнного стану ми план роботи регуляторних актів не затверджуємо, але ж сподіваємося, що все ж таки війна закінчиться і тоді ми матимемо необхідність затвердити план регуляторних актів. Також ми затверджуємо цим рішенням рекомендований календарний план пленарних засідань. У 2024 році, як ви вже спостерігали, в нас пленарні засідання трішки участилися, тобто в нас їх більше стало. Тому і план в порівнянні з минулим роком теж дещо інший. Тут ми вже плануємо на 25-й більше засідань. Перший квартал – лютий 2025, другий квартал – квітень, червень, третій – липень, вересень, четвертий – жовтень та грудень. Прошу підтримати.
Питань немає? Хто за затвердження плану роботи Губиниської селищної ради на 2025 рік? Одноголосно. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження переліку об'єктів та видів суспільно корисних робіт на 2025 рік для порушників, на яких накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт та визначення відповідальних осіб, які здійснюють контроль за виконанням адміністративного стягнення у вигляді суспільно корисних робіт. Доповідач теж Анастасія Володимирівна.
Дякую. Також щорічно ми затверджуємо на попередній рік перелік об'єктів та видів суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді оплачуваних суспільно корисних робіт. Що мається на увазі? Це примусове відпрацювання для порушників, які не сплачують аліменти. У нас таких мало по громаді, але ж є. І коли пробація відправляє їх на відпрацювання, то ми складаємо графік, а саме цим займаються старостинські округи і контролюють це старости і заступник з питань ЖКГ.
Так ви їх до жінок відправляєте на примусові роботи?
Ні, чоловіки, в основному чоловіки.
Так до жінок, я ж кажу.
А, до жінок? <laughs> Ні, ми їх відправляємо на упорядкування біля клубів, прибудинкових цих всіх територій, приведення в належний санітарний стан узбіччя доріг. Це вже на розсуд старости, де там потрібно щось прополоть, посадити якісь квіти, можливо, ще щось робити, позгрібати сміття, поубирати. І відправляють їх. Наприклад, Івано-Михайлівка так на смітнику прибирала в нас.
Ще запитання є? Виносимо на голосування <clears throat> питання про затвердження переліку об'єктів та видів суспільно корисних робіт на 2025 рік для порушників. Хто за <clears throat> запропонований план, будь ласка, голосуємо. За одноголосно. Всім дякую. Пропоную <clears throat> закрити засідання нашої комісії з питань прав людини,законності і правопорядку, регламенту, депутатської діяльності та етики. Хто за? Одноголосно. Засідання комісії закрите.
Там.